Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о двадцятій нуль нуль на телеканалі чотириста два. Jam Session з Лікою ю ей.
Отже, друзі, як я і обіцяла, це програма Jam Session для слухачів найтеплішого полюсу планети і для глядачів каналу чотириста два. Е, сьогодні не хочу багато говорити про гостей прямо зараз, я кажу вступне слово, тому що хочу це залишити для них. Тобто про цих людей можна говорити безмежно багато, щиро і одним словом, легендарні брати Гадюкіни прямо зараз в студії Західного полюсу. Привіт!
Добрий день. Добрий день.
Ой, як мені подобається ваш говір. Ну, класно. Я, чесно, я з такими емоціями просто очікувала того моменту, коли ви вже приїдете.
Ми вже приїхали, все. Все.
Все, вже можна заспокоїтись і одержувати задоволення, так?
Все. Так.
Ну, е, як ви вчора виступали? Знаю, що ви були в файному місті, ну, не Тернополя, а Коломиї, теж файне місто, і завітали вже по дорозі додому до мене.
Ну, то гарно, ми вчора почали грати десь о другій годині ночі, а то й може пізніше.
Так, трішки ближче до мікрофончика, якщо можна, дякую.
Так, так, так. Десь о другій годині, а то й пізніше. І ви знаєте, люди були. Ми помітили таку гарну тенденцію. Хлопці вже ходили трошки так їх вліво-вправо, але дівчата ходили за ними і так їх тримали.
Коротше, жінки не п'ють.
Жінки не п'ють. І це.
Не п'ють, це,
Не п'ють.
І м, повна площа людей була, і це, це відрадно, що в, в такий час, там, півтретьої ночі люди чекали нас і слухали.
І це радує.
І так було сильно.
ну, ну, справді, тому що скільки поколінь ви на вас, можна сказати, виросли. Я, чесно кажучи, згадую, я пішла в школу, ви тоді вже утворився ваш гурт. Я так собі порахувала.
Ми, розумієте, ми люди без віку.
Ну,
Ми, е, у нас місія така – робити музику, нести щастя людям,
позитив, драйв.
позитив, та, і тому на, е, в нас віку нема, знаєте.
У вас немає віку і, мабуть, немає е, якогось стилю.
Розуму. <laughs> Слухаючи Павла, я би сказав таке.
Має бути все весело.
Ні, ну це справді, це класно, коли людина душею завжди молода і може цей позитив і молодість нести в маси, так?
Ну так, я дружині завжди кажу, я кажу, я, ти як хочеш, тобі може скільки завгодно років бути, а мені двадцять п'ять.
Ну, а щоб ви знали, що дружина від Павла молодша на двадцять років, так що таке.
Ага, ви вже собі, знаєте, домовились.
На п'ятнадцять. Ну, нічого. Але справляємося поки що.
Вона чи ти? <laughs>
Ну, мабуть, обоє.
Так.
Хлопці, чесно кажучи, знаю, що і, ну, всі, мабуть, знають, а хто не знає, то зараз ми їм розповімо про те, що брати Гадюкіни тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, так? Як ви тоді зібралися? Як це відбулося? Ну, просто цікаво.
Ну як, як завжди під гастрономом ми і збирались.
Та ви що?
Я жартую. Ну, як зібрались? Зібрались однодумці, які, знаєте, у Львові була така селекція все одно, таке сито величезне. І оце сито десь визначилось на п'ять тих людей на той час, які зібрались.
То, здавалось би, все смішно і так, але насправді очі і твоя душа, вона не, не брехала. І ці люди якби один одного притягнули, я би так коротко сказав.
Це, це якщо так скорочений такий варіант.
Ну так, ви хочете всі пригоди, ми будемо тут до рання сидіти.
І,
Ви будете плакати і сміятись.
ну, <laughs> чесно кажучи, я не проти, але шкода, так, шкода, що ефірний час у нас е, е,
Я так само.
Обмежений, так.
обмежений. Так, зараз де можна більше побачити і почути братів Гадюкіних? Я знаю, що зараз у вас дуже активна концертна діяльність, так?
Ну, намагаємось. Ми зараз, знаєте, дуже приємно, що ми потрібні і на Сході, і на Заході, і неможливо відрізнити, де, де ліпше нас приймають. Але, знаєте, якщо говорити серйозно, то, напевно, і завдання музикантів зараз, взагалі людей з України, українців, єднатися і бути разом і зі Сходом, і зі Заходом. Ніяк, ні в якому разі не, не робити ту різницю, що є Східна і Західна Україна.
Яку нам намагаються нав'язати, насправді.
То, власне, власне, ви праві, що намагаються нав'язати, а це неправильно. І е, брати Гадюкіни, в принципі, знаходять слова е, для розмови і на Сході, і на Заході, і нас розуміють. Значить, і політики можуть знайти ті слова, які зможуть об'єднати посмішки і е, прагнення людей до щастя.
Все ж таки, ви вирішили відновити свою діяльність, тому що у вас були такі періоди, коли вас не було просто. Потім ви знову збиралися. Що стало, як кажуть, тим поштовхом?
Ну, ми вже не раз це казали, ми новий альбом почали писати ще до революції останньої.
Угу.
І нас це, якби, та ситуація, яка була, от я особисто думав, що так і буде. Якесь болото, буде там Янукович, і ще раз його виберуть. І якось позвонив хлопцям і говорю, давайте щось зробимо, якусь музику. А, до того, що є, до того болота. І ми майже весь матеріал вже був, ми почали тільки записувати, і почалась революція, власне. І вийшло, що не тільки ми якби всередині це носили, а всі, ну, мільйони в Києві виходили.
Угу.
Значить, оця якась а, оця потяг людей до змін, і в тому числі наш альбом, от воно так і взірвало, якби.
Час і місце, знаєте, співпали.
Ну, ви також активно популяризуєте, власне, українську музику, власне, в такому форматі, з нашим таким західним суржиком. Ну, це класно, тому що е, тоді, коли ви починали тільки свій шлях, так, е, це було дуже модно і струйове, таке слово можна вжити. Е, до речі, ми нещодавно, буквально минулої програми, згадували з Романом Калином вас так само, що е, гурт «Гринджоли», може, пам'ятаєте,
Угу. Так,
Так, так,
так.
так, знаю, так.
пам'ятаємо.
Ромчик теж приходив, каже, тоді оті часи, тоді були. І зараз це все теж повертається, і українське, воно...
Ну, я, вибачте, вас переб'ю, ми трошки змінились, тому що суржик відмирає, чесно.
Угу.
Е, якщо ви їздите по селам, а я надію, що їздите, <laughs> люди вже по-іншому розмовляють. І то, що було двадцять років назад, вже не стало тих людей, які розмовляли. І ми трошки змінились, і інколи нам кажуть, от, менше суржику, люди змінились.
Країна змінилася.
Що вони не готові е, це приймати, так?
Не, не в тому справа, знаєте, вже зараз суржик, якщо він колись був е, актуальним і стьобовим, і цікавим, зараз він трошки, як на мене, дивиться як жлобський прийом. Коли починають говорити на суржику, типа я хочу пошуткувати, а ти зроби жарт, а не е, роби його за, за рахунок суржику.
Угу. Коли спеціально. Угу.
А якщо слів бракує, то...
Ну так, ну то ми маємо, ну що я ту кузов вам, ну не, не в тому справа, ми всі вміємо на суржиках різних, але жарт є жарт.
Ну так, так.
Тобто ми так само трошки змінюємося. Ну, це як любий організм, він або змінюється, або помирає.
Е, хто у вас пише тексти взагалі?
Алло.
Ну, на жаль, я.
На жаль, а чому на жаль?
<laughs> Та я жартую.
Е, я думаю, що не на жаль, навпаки. Про що зараз, ви кажете, змінилося? Зараз ваші тексти змінилися?
Ну, ви слухали наш останній альбом?
Музика? Ну, так, звичайно.
Ну, ну так вони змінилися. Трошки змінилися.
Просто, ні, для чого я задаю це питання? Я, я ж то знаю, а багато слухачів і телеглядачів, можливо, не знають, і ми їх так.
Ну, для чого ми пишемо? Для чого? Як ви думаєте, заради грошей ми би займалися нафтою, Паша би займався аптеками, в нього там є, є нагода займатися аптеками.
Та, та,
Я не до того. Але ми займаємося музикою.
дуже люблю медицину, знаєте.
Це не, не бізнес. Е, музика, я вам чесно скажу. Ну, щось хочеться казати людям.
Це треба просто любити, справді.
Для чого люди пишуть, для чого люди малюють?
Знаєте, як встав на шлях е, щось робити і без чого не можеш жити, то маєш е, той прапор нести вже по життю. І то буде, по-перше, чесно, е, по-друге, е, продуктивно. Чесно, е, тому що не можеш без того жити. І е, в нас дуже хороші люди, і вони дуже е, е, розуміють, як ти брешеш, і якщо е, на, на, на стілечки ти е, можеш не, ну, не відповідно до своєї е, душі розповідати якусь історію, то вони відразу те почують і не, і, та, і не підуть на концерт, і не будуть слухати тебе і не по радіо, ні, ніяк.
Це відчувають.
Ти маєш розповідати свою історію життя відповідно, ну,
Ну так, звичайно. Я навіть е, можу сказати, що артист повинен, як кажуть, виходити на сцену і не думає, що ось я, любіть мене.
так, так, так.
Е, з чимось він має виходити.
То ви того Павлові не кажіть, бо він так і виходить.
Та ви...
<laughs> То, тому до того, продовжуючи ту тему, що і країна змінилася, і люди по-іншому розмовляють. І, і вчора, от буквально от сьогодні, власне, вночі, ми спілкувалися з коломийчанами, чи як зараз правильно, те,
Угу. Так.
Коломойськими.
і люди зовсім по-різному говорять, зовсім по, ніж в дев'яностих.
Угу.
Вони, на, от ми сьогодні зранку пили каву з Ігорем і, і ну, ділилися враженнями, що е, Люди стали світліші, незважаючи на, на війну, на це, що відбулося з Небесною Сотнею, і, власне, ті негаразди, які ми пережили всі разом, люди почали знову ж таки посміхатися, вони стали світліші, і то світло, воно, воно поглинає всі негаразди.
Те, що відбувається навколо.
І це е, вселяє оптимізм, е, що в нашій країні все буде гаразд.
Тобто в загальну депресію не потрібно впадати, як кажуть всі, ну.
Ні-ні-ні, от чесно скажу, Коломия, от як, як на мене, світліша через що? Через те, що сильніша. Воно, здавалось би, свято, люди ходять, але вони сильні.
Так.
Mm.
І єдність,
Це не тому, що там понапивались пива чи медовухи. Це тому, що вони всередині сильні. І це, і це, і це радує.
і е, прагнення до єдності.
Правда?
Ви знаєте, я е, тако, такої кількості людей, як було вчора на, в Коломиї, я давно і в Києві не... не я давно в Києві не був.
Ти давно в Коломиї не був, чувак.
<laughs> Не бачив, розумієте, і всі в вишиванках.
Так.
Вчора, вчора ще декілька свят було, і День міста, і Спас, і та, і всі люди посміхаються, вони ходять.
Співпало, так.
І, і що, знаєте, що ще мені дуже подобається? Я ще з Савка пам'ятаю, коли от, ну, один до одного треться, і то мені, мені дуже не подобається. Вчора це Європа. В кожного є свій простір, і ні, так, і ніхто е, ближче, ніж е, там на п'ятдесят сантиметрів чи метр е, не підходить один до
Особистий простір. Угу.
Ну, пару дівчат було, я би хотів, щоб підійшли ближче до мене.
одного. Та я би теж хотів, але я так, так, для радіо вже кажу зараз.
Ну, але, та, ну, дівчата, дівчина з Коломиї, це ж, ну, я
Ну, не терлись до тебе дівчата, ні?
Ну та треться біля нас постійно.
впевнена, <laughs> та, та постійно разом з вами, так?
То наша Ліля, так, наша Ліля, красуня Ліля.
<laughs> Так, ми її дуже любимо.
Ну, а можливо, у вас після сьогоднішнього ефіру, чи, можливо, буде концерт і е, щось таке прийде на вас натхнення, і, може, з'явиться якась дівчина з Франківська, чи щось пов'язане з Івано-Франківськом.
А чо ні?
М?
А чо ні? Подивимось.
Ну, Франківськ, нас, знаєте, ми, я згадую, в дев'яностих ми тут були, ми давали десять концертів аншлагових колись, і люди просто то...
Що скажете? Треба повторити цей шлях.
Ну, дай Боже, щоб люди <laughs> повторили. Е, звичайно.
Я думаю, що
Захотіли того, знаєте.
Ні, гарно, Франківськ наше любиме місто, ми не раз тут бували і...
я думаю, що захочуть.
Е, ми, ми колись думали, але це вже Миросик Кувалдін зробив, він писав пісні про місто кожне. Ну, він хитрий, він почув, що у нас Коломия є, Тернопіль. Так що ми якусь географію будемо...
Ну так.
Я вернувся до, у Львів, домів, так що це, ну...
Розширюй.
Ви його просто розкусили вже, Мирослав.
То він нас розкусив, він хитренький, негри вони такі хитрі, я вам кажу.
Він?
Ні, насправді, почуття гумору у вас все нормально, це класно. Ну, і хіба можуть бути музиканти, брати Гадюкіни якимось іншими? Друзі, ми поки що перерваємось на невеличку рекламну паузу. Ми зараз повернемося, залишайтеся з нами. Отже, друзі, ми повернулися, брати Гадюкіни і я, Ліка, знову на Західному полюсі і на каналі чотириста два. Скажіть, де ви зараз збираєтесь, можливо, їхати десь за кордон? Які у вас плани найближчі, такі творчі?
Ну, є в нас плани, чекаємо, чи нам Америка дасть візи.
Так. А що, вони, вони ще думають?
А ми кажемо, що ми не будемо там. Вони думають, ми кажемо, що ми не будемо там, ми не будемо там і прибирати їхні какашки, ми не будемо красити стіни, ми не будемо цими гастарбайтерами, ми будемо грати.
Ближче до мікрофончика, будь ласка.
Просто музику. Вони в це поки що не вірять.
Вони не вірять, що таке може бути, так?
Що може бути з України людина, яка не буде працювати в чорну там за три долара за день?
Угу.
Ну, ну, ну.
Ну, і
Але, але, але вже, вже, вже нам подзвонили, сказали, що повірили.
повірила.
Повірили, та, повірили і вже чекають.
Ну, ще Обама каже, треба особисто Павлові буде дзвонити, так що я, я думаю, що Павло так багато говорить, що Обама там в кінці кінців
Ну, ми, я, я,
Ну, ну
я не знаю, чи я
скаже окей.
йому доведеться вивчити українську мову.
візьму слухавку. Прошу?
Йому доведеться вивчити.
Павло знає англійську, не страшно, ми можемо і так.
So-so.
So-so і все нормально, так?
Broken English, yeah.
Ну, а в Україні зараз де? Просто, ну, для чого? Щоб відстежили ваші фани,
А ось
Нас не
куди можна
зараз...
треба відстежувати, за нами є кому стежити, все життя стежити.
рухатись. Треба відстежити. Як це не треба? Треба.
Ну,
Завтра граємо у Львові, так що приїжджайте.
Так, завтра Львів гудить.
так.
Так, а, а там, там воно, наш пан Максим сидить, в нього там пів блокнота списано, де нас там чекають. Так що.
А, тобто ви Максиму цілком довіряєте, те, куди він?
Максим... То,
Максим тільки нам каже, коли їхати годину і день, а ми так як ці
Щоб ви були готові.
так.
То ви працюєте?
метелики.
Прошу?
Так, ви, ви працюєте активно просто в цьому?
З Максимом так.
Так.
<laughs>
Ну, то наш директор, що зробиш?
Ну так. А коли вже альбом? Альбом?
Та він вже готовий, насправді він готовий, тексти готова, музика.
Готовий. Коли вже буде таке представлено?
У нас, на жаль, хочемо передати наш Мишко, барабанщик, сильно мама хворіє в нього. І, ну, на жаль, він зараз у Львові знає, а ми в Києві більшість.
Угу.
І, ну, ми не можемо казати, кидай, мама, будемо альбом писати.
Він приїжджає на концерт і знову, знову їде.
Ну так, звичайно.
Чесно, це така трошки нотка сумна в нашій розмові, і чекаємо, щоб мама трошки поправилась.
Нехай всі мами будуть здорові.
Да, дай Боже, дай Боже. І передаємо вітання мамі, надіємося, що покраще. І, і вже так переносимо це на весну, бо є такі ці, якби...
Ну, а можливо, весна – це теж щось хороше, щось нове, щось позитивне.
Ну так, так, так.
Нове
Так.
Насправді вже матеріал, то не то, що ми не можемо там добити якусь там третю пісню з двадцяти, а все вже є, все є.
сонце.
Ми ж граємо, вживу все.
Зрозуміло. Ну, а тепер я дуже б хотіла, щоб ви передали не те, що вітання, якісь слова від братів Гадюкіних для наших слухачів і для глядачів каналу чотириста два. Ось вони вас зараз і бачать, і чують. Брати Гадюкіни.
Брати Гадюкіни завжди цінують своїх слухачів і глядачів. Ми вас дуже Дуже чесно любимо. Ми хотіли би, щоб ви цінували один одного постійно, кожного дня і кожну хвилину. Люби, любіть себе, і буде любима Україна.
А я хочу сказати, що ворог буде побитий, і ми переможемо.
І ніяк інакше не буде. Я нагадую, що це була програма Jam Session на сто чотири та три еф ем та для каналу чотириста два. Почуємось і побачимось.
Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о двадцятій нуль нуль на телеканалі чотириста два. Jam Session з Лікою ю ей.